Трагедія сталася ось на цьому причалі. Усі місцеві знають, тут стрибати можна тільки ліворуч. Загиблий чоловік цього не знав. І стрибнув у протилежний бік. Де попід водою, бетонні конструкції та арматура. Чоловік стрибнув у воду і більше його не бачили. Говорять, що це воєнний, купався. хлопці отошли, він сам вирішив пригнути і впав. А плавати не вмів. Так, плавати не вмів. А куди пригнути? В, в ту сторону, в чи як в Вроді в ту. Со слово, вроді би він плавати не вмів и поэтому и помощи ждать было не от кого. А здесь есть где-то спасательный пост? Этого я не знаю, я в другом районе живу. Місцеві кажуть, тут взагалі не можна купатися, але відпочиваючим у таку спеку байдуже. Щит, який тут був, купатися виспрещено строго. Його сняли, в цьому году ні, в прошлому году стояв. Далі, ось це вот діти купаються, безхозно вони всі. А тут, ви подивіться, чуть-чуть не видно. Далі, Тричить арматура, вже поподмивало вот этот бетон, повими і точить даже арматура. взагалі-то, Рятувальники виявили тіло чоловіка під мостом. Саме там, де купатися заборонено. Воєннослужащий в неположеному місці в районі причала зайшов в воду. Причини зараз виясняються, по каким он утонув, його на глубине. 2 метри 30 сантиметрів возле бровки, тобто полтора метра, і переход одразу на глубину. Место запрещене для купания. Така ж ситуація на Інгульському мості. Там миколаївські надзвичайники рятують підлітки від смерті у воді майже щодня. Можу при самого верху моста. Можуть там залізти на цей поддонся. Міліція ганяє. Ми, якщо видим, теж предупреждаем. Ну, у нас територія видимые бульбики, то є туди ми вже не захватываем. Максимум, могут вторая станция, якщо увидеть, то поїхати, предупредить, что що ну не нужно этого делать. А от на Снігурівщині врятувати дитину не вдалося. Десятирічна дівчинка разом із подругою та бабусею ходили купатися і потрапили у яму. Каринці пощастило більше, ніж подрузі. Вона взяла за ручки і до глибина вона мене туди засунула. І Ми почали ступити, мене спасли ні. Місцеві одразу викликали рятувальників. Утім, знайти другу дівчинку змогли лише з дайвером. По прибиті місту було встановлено, що возле моста дівчат впали в воду. силами детей, которые находились рядом, оказана помощь. Одну девочку достали, спасли, вторую местонахождение неизвестно. Было организовано проведение работ по поиску тела пострадавшей родственниками погибших. Было через знакомых, скажем, организовано, привлечен любитель, дайвер, который нашел девочку, тело девочки под мостом. Обидві загибелі і дівчинки, і військовослужбовця миколаївські рятувальники називають типовими, неналежний догляд за дітьми, купання на підпитку і в непристосованих місцях головні причини пляжних трагедій. По всій території берегової лінії є спасательні пости. Де дежурять спасателі, в частності возле вас рядышком от спасательний пост. Якщо вдруг ви бачите когось, -то, хто тонеться або похоже на це одразу в пост, для того, щоб люди спасателі могли оказати допомогу. В управлінні з надзвичайних ситуацій переконують, рятувальники професійно підготовлені і мають всі засоби для надання термінової допомоги. Була проведена робота по підготовці зон відпочинку і пляжів до початку купального сезону. Обучены люди, выставлены посты, закупалось оборудование, проводилось водолазное обследование. Есть определенные требования к спасателям, они проходят обучение и в летнее время наблюдают за акваторией для оказания помощи терпящим бедствиям. Как на лодках, так и при купании. Два круга, три жилета, бугор лодка, Якщо вже чуть далі ми заметили в біноклі, то вже непосредственно моторною лодкою користуємося. Рятувальники твердять, цього року потепельників поменшало. Утім, роботи все одно вистачає. Увеличивается количество спасенных. Вот это вот хорошая тенденция. И естественно понижается количество погибших на воде. Если буквально 3-4 года у нас до 22 доходило, то в том году у нас 8 человек утонуло за весь период, и 4 человека было спасено. То есть мы основной акцент бьем на то, чтобы оказать людям помощь, а не фиксировать уже сам факт гибели. Утім відпочиваючи все одно розраховують на власні сили. Попри те, що у таку спеку вода не пробачає помилок, і порятунок самого себе має значно більше шансів завершитися фіаско. Сама станція там присутствує, але я думаю, що якщо щось то, як кажуть, людина сам себе, якщо допоможе, то спасеться. якщо ні, то